Привіт усім! Сьогодні для вас було підготовлено 50 дивовижних фактів, які вразять ваше уявлення про світ. Приготуйтеся до неймовірних відкриттів, адже ви дізнаєтеся про речі, в які важко повірити. Сатурн має кілька кілець, але його кільця постійно зменшуються і можуть зникнути протягом 100 мільйонів років. Найбільша відома мозаїка, знайдена у Туреччині, займає площу близько 300 квадратних метрів. Цей вітамін синтезується не рослинами чи тваринами, а мікроорганізмами в землі і воді. Глибина деяких океанських ямок може перевищувати висоту найвищої гори. Тардигради або водяні ведмеді можуть витримувати екстремальні умови від високих температур до вакууму космосу. Існує вулиця у Великобританії, яка ніколи не мала жодної смертельної аварії. Існує форма льоду, яка може залишатися у текучому стані при температурі нижче 0 градусів Цельсія під високим тиском. Це називається гарячим льодом. Дерева говорять одне з одним через мережу грибів у ґрунті, передаючи хімічні сигнали. Слони здатні спілкуватися між собою на відстані до 5 кілометрів, використовуючи низькі звукові частоти. Птахи не мають голосових зв'язок, вони виробляють звуки завдяки спеціальному органу, який називається сиринкс. Деякі тварини можуть сміятися, подаючи звуки, схожі на людський сміх. Люди з незвичайними станами сну, такими як сомнамбулізм, можуть виконувати складні дії, не прокидаючись. У стародавньому Єгипті хірурги виконували операції на мозку, використовуючи прості інструменти, і навіть могли лікувати тріщини черепа.
Дерева можуть передавати поживні речовини своїм нащадкам через кореневу мережу. Більше 80% океанів досі залишаються незвіданими і можуть приховувати невідомі види. Звуки поширюються у воді швидше, ніж у повітрі, що робить спілкування під водою особливим. На планеті є дерева, які можуть жити понад 5 тисяч років, такі як секвоя. Медузи існують на Землі вже більше 500 мільйонів років, тобто вони пережили динозаврів. У вашому тілі на кожну людську клітину припадає близько 10 мільйонів бактерій. Коралові рифи вважаються одними з найбільш різноманітних екосистем на планеті, де живе близько 25% усіх морських видів. Корови здатні відчувати емоції і можуть формувати дружні зв'язки між собою. Всі астронавти, які летять у космос, проходять спеціальну підготовку з їжі, оскільки їх організми можуть не приймати звичайну їжу у космосі. Кожен рік на Землю падає близько 40 тисяч тонн космічного пилу, і більшість із цього є частинками комет. Кров жирафів має синій колір через вміст гемоглобіну, що допомагає переносити кисень на великих висотах. Летючі білки можуть літати на відстань до 45 метрів, використовуючи свої шкіряні мембрани. Існує вид риб, які можуть літати, вистрибуючи з води і ковзаючи по поверхні до 200 метрів. Близько 7% населення світу функціонують лівою рукою, а це означає, що більшість людей функціонують правою рукою. Тектонічні плити постійно рухаються, і океани можуть змінювати своє положення на кілька сантиметрів щороку. Земля складається з кількох шарів, і якщо розмістити її в масштабі, внутрішнє ядро буде з розміром приблизно з місяць.
На місяці немає атмосферних явищ, тому сліди від космічних місій залишаються там тисячі років. Слони можуть пам'ятати обличчя людей, з якими зустрічалися, і можуть мати тривалі спогади. В Японії існує традиція недоспаного дня, коли людина повинна залишатися в ліжку, щоб розслабитися і відновити енергію. У людському мозку є близько 86 мільярдів нейронів, які формують мільярди з'єднань. Відомий підводний водоспад в Маврикії насправді є оптичною ілюзією, створеною піском і морською водою. У деяких частинах світу, як, наприклад, у Венеції, є підводні вулиці, які регулярно затоплюються водою. Втрата комарів може призвести до зростання популяцій певних видів, оскільки вони є важливою частиною харчового ланцюга. Дослідження показують, що рослини можуть пам'ятати про шкідливі впливи і адаптуватися до них. Дослідження показують, що рослини можуть видавати звуки, реагуючи на зовнішні стимули. Це слово походить з грецької мови, де шизо означає розділений, а френ – розум. Таким чином, його можна перевести як розділений розум. Сучасні спортивні олімпійські факели, які використовують для передачі вогню, можуть горіти до 100 годин. У середньому людина проводить близько 6 років свого життя у снах. Сон може бути джерелом натхнення для творчих людей. Багато художників і письменників отримували ідеї зі снів. Бджоли мають надзвичайну пам'ять і можуть згадувати про запахи на кілька місяців вперед. Якщо все людство зібрати в одному місці, то нас можна було би вмістити на території розміром із місто. Мінерал, що є найтвердішим у світі, алмаз, може бути подряпаний лише іншим алмазом.
Темна енергія становить приблизно 68% Всесвіту, але досі залишається загадкою для вчених. Сучасні технології дозволяють створювати цифрові двійники людей, які можуть реагувати на живу поведінку. Деякі наукові теорії можуть залишатися в силі навіть після смерті вчених, які їх розробили. Білки можуть регулювати свою температуру тіла, роблячи це під час сну. В Японії існує концепція, де люди вважаються на один рік старшими, якщо народилися в одному році. Сподіваюсь, вам сподобалися ці 50 дивовижних фактів і ви дізналися щось нове. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Діліться своїми враженнями в коментарях, буде цікаво дізнатися, який факт вас здивував найбільше.